Перший пішов, ЗНО з української мови та літератури позаду, тож тепер фахівці визначають пороговий бал. У минулому році він становив 23 тестових бали, тобто саме стільки мав набрати абітурієнт, щоб скласти іспит. Над цьогорічною оцінкою на Прикарпатті міркують педагоги із декількох областей заходу України. Такі експертні групи сформовані у всіх центрах оцінювання якості освіти.
Цією роботою займаються висококваліфіковані вчителі з багаторічним досвідом, організатори освіти, зокрема філологічної. Таким чином, ота межа, яку мав би подолати середньостатистичний учень, вона не зі стелі, не з неба, вона в результаті дискусії, в результаті обговорення і у середовищі професіоналів, високих професіоналів, які знають українську мову А і психологію дитячі можливості Б.
Щоб вивести пороговий бал, педагоги ретельно розглядають тестові завдання та враховують, який відсоток учнів змогли б правильно відповісти на те чи інше питання.
Я визначаю, скільки моїх учнів із загальноосвітньої сільської школи могли б правильно відповісти на запитання. У даному випадку у мене 15%. Вони скажуть правильну відповідь на це запитання. Хтось може скаже, що це 18%, хтось що 20%, а хтось, у кого ще якийсь інший контингент учнів, бо тут представлені люди, які працюють у різних навчальних закладах, і не тільки в навчальних закладах, скаже, що це 8%. І десь середнє арифметичне ми маємо картину.
Цьогорічні тестові завдання трохи складніші, ніж торік, кажуть фахівці, оскільки увага звернена не на основні епізоди чи головних героїв книжок, а, скажімо, на другорядних персонажів, тобто питання дещо неординарні. Та при належній підготовці учень може на них відповісти. Інша справа, що в екстремальних умовах під час здачі ЗНО абітурієнт часто розгублюється.
За кілька секунд, за кілька хвилин йому доводиться здійснювати багатоетапні мислительні дії. Звичайно, діти розгубилися. Звичайно, хтось, можливо, не зауважив, не звернув уваги на якісь нюанси.
Середній бал, виведений експертними групами з усієї України, і буде тим порогом, який означатиме, що дитина здала екзамен. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.